Про еліти поговоримо. Ви багато знаєтеся на елітах, мабуть, по всьому світу, але зараз, ну, неабияк нас зачіпають ті російські еліти. І, наприклад, така персона, як Євген Пригожин, чи кухар Путіна, підприємець, засновник Ч В К «Вагнер». От що ви скажете про російські еліти, особливо коли отакі люди, як Пригожин, ну, вони дуже, не знаю, їх дуже люблять в Росії, дуже поважають. І, але якщо подивитися на те, як він жив і що в нього там позаду, то і навіть тюрма є.
Ну, так в тому ж справа, а ким був, з чого починав Іосиф Сталін, з чого починав той самий революціонер Котовський, Щорс, бандюки, які потім були піднесені цією хвилею революційною. А в Росії настільки було розчищене політичне поле, що якраз і лишилися цієї, серед цієї піни, яку підняла ця хвиля, такі персонажі, як одіозні, як Пригожин, який був засуджений за ну, найбрудніші з точки зору, зору людської моралі злочини. Так, тобто, коли вбили таких, як Політковська, як Новодворська, як той самий Нємцов, мені пощасливилося якраз бути знайомими з Нємцовим. Валерія Львівна, їй на минулому тижні був її день народження, їй би виповнилося сімдесят три роки, і коли нас тут знищувала кучмократія в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках, коли практично репресивними мерами, арештами, заборонами був знищений найбільший на той час медіахолдинг в Україні «Київські відомості», то на відміну від багатьох українських опозиціонерів, саме вона тоді приїхала нас підтримати і виступала з такими палкими промовами на нашу підтримку в ефірі нашої радіостанції. Так сталося, що після цих її промов навіть такий як осередок, ну, українського націоналізму, патріотизму, як Києво-Могилянська академія була змуш-, змушена нас випроводити, <laughs> випроводити, да, і сказати нам полишити ці приміщення за два, за два, за два тижні, тому що на них почали наїжджати не тільки з Банкової тоді, але й з Київської адміністрації. Омельченко тоді перекрив фінансування, як там голова тоді дорадчої ради Києво-Могилянської академії припинив фінансування проєктів, і вони були змушені нас попросити залишити в два, двохтижневий термін приміщення. Тому не, не диво, якщо знищується вся еліта. Я часто там ставлю, ну, в претензії такі виклад, ви, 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 висуваю тому ж Гордону. Да? Він стільки років проводив свого часу інтерв'ю з провідними російськими опозиціонерами. Він чув на власні вуха від тих, кого потім знищила ця російська влада, про страшні злочини, про те, як Росія, ну, як Путін з Еф Ес Бе підривали в дев'яносто дев'ятому році. Як потім він спокійно споглядав, як, як і поширював це на багатомільйонну аудиторію, як Зеленський йому каже, що треба просто встретиться, поговорить, посмотреть в глаза, встретиться посередине, просто перестать стрілять. Ну, тобто ти знав про цю кровожерливість, про ну, страшну підступність цього режиму, який не боявся власних дітей спалювати там гранатометами в Беслані, труїти в Нордості, не тільки підривати, да, труїти новачком по всьому світі. І ти спокійно так споглядав, як тобі цей абсолютно необізнаний неофіт в політиці Зеленський каже, що треба просто перестати стріляти. Ну, тобто настільки е, для мене був викликом, да, свідомості, знущанням над здоровим глуздом, е, що люди нав'язували такі прості рішення таких е, складних питань. І, ну, зрештою, маємо, маємо те, що маємо сьогодні. дванадцять мільйонів біженців українських – це якраз і наслідок безвідповідальної політики.
Тут хочеться поговорити про те, як нам змінювати еліту. З одного боку, ну давайте чесно скажемо, що певною мірою зрозуміти, чому виграв Зеленський, можна. Є був великий запит на нове обличчя, і Зеленський ви зайшов на хвилю, на якій він і зайшов. Якби це був умовний, там, я не знаю, Вакарчук, а не Зеленський, була б та сама історія, був би кращий чи гірший Вакарчук, ну, ми не знаємо і, і не дізнаємось. Але е, мені, мені, наприклад, так само цікаво, що буде після перемоги України, як будуть проводитися вибори, а вони будуть проводитися в Україні. І, відповідно, як же ж донести виборцям, е, за якими критеріями потрібно, потрібно обирати голову держави? Бо, наприклад, ну, умовно, якби Чорновіл виграв дев'яносто першого року, а не Кравчук, то, мабуть, була би іншою Україна. Ну і так само там можна сказати, що якби Кучма програв там дев'яносто, бо дай Бог пам'яті, дев'ятого, якщо не помиляюся, то, можливо, була би інша, інша зовсім країна. Якби Янукович не виграв свої вибори, можливо, була б інша країна. Але ну, є відчуття, що Бог нам постійно, постійно дає шанси. От як це просто, як пояснити всім, всім навколо, як потрібно обирати? Не прізвища, а філософію і напрямок руху нашої країни.
Ну, в тому ж справа, я в дев'яносто, в дві тисячі восьмому році мої ізраїльські колишні друзі, там активні інвестори в українську економіку свого часу, вони, коли почалася криза, привезли сюди своїх ізраїльських колег. Ну, тоді вони жили, жили в Лондоні. І вони придивлялися до медійних активів, тому що, ну, вважали, що поки криза, можна задешево щось тут вигідно е, купити. Але коли вони оцінили телевізійний ринок, вони там жахнулися, кажуть, ну це абсолютно божевілля. На рекламі ви, за даними тодішньої рекламної коаліції, заробляли триста мільйонів в кращий рік, а це пік був там економічного розвитку, а на свої телеканали українські олігархи витрачали мільярд. Тобто мінус сімсот мільярд, сімсот мільйонів, ну це такий діагноз. То, кажу, ми уявляємо, як вони витягують всі жили з цієї України для того, щоб задовольнити свої ці потреби в цих медійних активах, щоб захистити свої злочинним шляхом набуті капітали. І тоді вони кажуть, що ну, така була пророча річ, вони сказали, що враховуючи ситуацію на енергоринку, те, що всі українські тоді перші особи Форбсу заробили свої капітали на дешевих російських енергоносіях, на якихось преференціях з боку Росії, на наближенні до родини Кучми, потім Януковича, кажуть, ну ви рано чи пізно ви через російський цей вплив опинитесь, якщо не в фізичній, то культурній окупації російській. Тому вам треба створювати, кажуть, давайте створимо український Фейсбук. Тоді там Фейсбук вибухнув. Я звів їх тоді з представниками Української інтернет-асоціації. Ну, слава Богу, вони не домовились з ними, тому що було потім зрозуміло, що ніхто не міг кинути виклик там, Фейсбуку, чи <clears throat> Твіттеру, чи Інстаграму, чи пізніше там китайському Тіктоку, ну і російський, можливо, ВКонтакті був там єдиний такий прецедент через те, що там було, були багатомільйонні інвестиції з одного боку, а з іншого боку через такі варварське порушення авторських прав. І, і добре, що вони тоді не домовилися, але коли вже вони від'їжджали тоді, це вже був дві тисячі дев'ятий рік, я пам'ятаю, вони сказали таку річ, вам треба створювати блогерську платформу. Я думаю, хто такі блогери? Перший раз тоді почув це слово. <clears throat> Думаю, що це за ерунда якась. Ну, вони мені описали, там прецедент в Франції якийсь був відповідний успіх такої платформи на напередодні якихось там парламентських виборів. Декілька лідерів громадської думки об'єдналися, і вона дійсно суттєво вплинула на громадську думку. Так от, я про це забув і згадав тільки там в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почав розвивати свій Фейсбук-профіль, ну і Інстаграм паралельно, які там були майже мільйон підписників, в мене було в кращі роки до, до якраз повноцінної масштаб, російської повномасштабної агресії, в мене було там до п'яти мільйонів охоплення аудиторії на день, тому що я в, якраз сповідував той принцип, що це не мій е, профіль цей публічний, да, а це якраз, ну, зародиш цієї е, блогерської платформи, тому що я себе завжди позиціонував як багатопрофільний дилетант, все ж таки там в різних сферах в мене є якийсь досвід, але я вбачав свою роль в тому, щоб надати можливість якомога ширшому колу аудиторії ознайомитися з дійсно професійними, кваліфікованими думками найкваліфікованіших спеціалістів. Якщо це політика, то це відповідно Віталій Портников, якщо це економіка, то інший мій товариш там Сергій Фурса, якщо це е, історія, то відповідно інший товариш мій Вахтанг Кіпіані, якщо це там корупція, Карл Волох, товариш мій. Тобто, ну, всіх якраз своїх е, близьких друзів, товаришів, яких я вбачав е, найкращими представниками в тій чи іншій галузі. Якщо це культура, то, на жаль, покійний мій товариш Олег Вергелес, колишній завідуючий відділом культури в «Київських відомостях», потім в «Дзеркалі тижня». Так от, <clears throat> саме в прообраз цієї платформи я якраз вбачав в своєму цьому публічному профілі. Але, на жаль, спільними зусиллями, там, ну, багатотисячними скаргами, там, тому що якраз е, через декілька місяців після того Пригожин дав своє промовисте інтерв'ю, де казав, що в нас є можливість співпраці з різними структурами, завдяки яким ми можемо там вилучити з ваших там соціальних мереж хоч печінку, хоч нирку, хоч ліву, хоч праву. Ну і якраз я в своїй е, крайньому випуску своєї програми «Саундчек» я розписав якраз роль Подоляка і його ботоферми, тому що він сам дав інтерв'ю в, в наприкінці десятого року, коли прийшов до влади Янукович, він почав отримувати ці замовлення на свої ботоферми, і він вихвалявся тим, які там багато мільйонів в нього бюджети на, на якраз те, щоб роздмухувати ненависть в соціальних мережах між однією соціально-етнічною там групою, політичною і та іншою. Тобто те, за що потім в британських і американських судах були засуджені е, відповідно, відповідні е, агенти і колеги цього Пригожина і Подоляка. Він свого часу цим вихвалявся. Я якраз про це вважаю дуже важливим донести, да, до якомога, знову ж таки, широкого кола наших е, співвітчизників, хто сьогодні є головним піарником цієї зеленої команди. Тобто людина, яка тоді вихвалялася, що да, в мене контакти з відповідними спецслужбами Росії, ну, виявилося, що в нього рідний брат Володимир, е, полковник, ну, невідомо, чи ес ве ер, чи еф ес бе, е, як виявилось, навіть був на цій зустрічі, де вони планували цю угоду стамбульську. Тобто тут стільки підводних камінців в нас, стільки насправді маловідомих фактів, які з часом стануть відомими. І я, оскільки був дотичним до багатьох процесів, ну, свого часу навіть цю програму, цей проект Буратіно писали по, в тому числі і моєму, моєму образу, що мені самі російські політтехнологи розповідали, керівники там російських політтехнологічних асоціацій служб, і возили навіть там на смотрини до цього Березовського у дві тисячі шостому році. Я потім вже зрозумів, да, начебто там просто для того, щоб там провести якусь якийсь корпоративний чи сімейний захід, а потім я зрозумів, що мене тоді, як ну, там, популярного тоді телеведучого, там розхвалювали тоді мої проекти, ці «Веселі яйця», «Операція Професор», Глеб Павловський е, назвав мене тоді блокбастер-фюрером помаранчевої революції. І ось вони е, тоді якраз і написаний був цей проект Буратіно з певним чином з огляду на якийсь успішний такий кейс, тому що я потім, ну, не став таким публічним, а тоді, в дві тисячі п'ятому, я пам'ятаю, що ну, важко було пройти на вулиці, тому що з одного боку «Золотий гусак», найпопулярніший гумористичний проект на телебаченні, з іншого боку «Веселі яйця» в інтернеті, з іншого боку на радіо, де всі мої тоді радіопроекти були там найбільш популярними, і той самий е, «Розіграли», «Відомості по-київськи», «Привіт, блондинки», «Два веселих перця», «Таксі на Дубровку». Ну, тобто ми наповнювали тоді ефір трьохсот шістдесяти радіостанцій в десяти країнах світу таким гумористичним просвітницьким проектом, просвітницькими проектами.